Ці голлівудські зірки мають українське коріння. Леонардо Ді Капріо. Його бабуся Олена Смирнова народилася в Одесі. Я там теж народилася. А пізніше емігрувала до Німеччини. В дитинстві Лео багато часу проводив саме з нею, а вона у своїх розповідях часто згадувала про Україну. Вайнона Райдер має харківське коріння. Її бабуся та дідусь були євреями, вони мігрували в США з Харкова. Зі слів акторки, Вайнона часто слухала історії про життя предків та навіть має родинні фото з України, які вона отримала від дідуся. Віра Фарміга народилася в родині українських емігрантів. У дитинстві акторка говорила лише українською, навчалася в українській католицькій школі та танцювала у народному ансамблі «Сизокрил». Після здобуття слави Фарміга не забуває про своє коріння. Вона читає поезію Симоненка і виконує «Червону руту» на сцені.